Так, друзі, ви просили, я цей гриб зараз, гливу, забираю із собою. І ми вдома готуємо з нього засолочний гриб, сольона глива. Кому цікаво, дивимося, я забираю і погнали. Саме перше і саме головне, я дома гливу перемив, перечистив, зварив і тепер відфільтрував. Для тари я використовую бутлі або такі пластикові прозорі відра. Вливаємо холодну воду, а потім ще додаємо гарячої води, щоб водичка була теплою. Це для того, щоб пізніше заграло все швидше і процес бродіння пройшов швидше. Тепер починаємо кидати інгредієнти. Для початку чорний перець, у мене замість гірчиці сухої. Сіль. На одну літру води вкидаємо три повні ложки солі. А також пів склянки цукру, це для того, щоб грало. Перемішуємо все добряче. Гарно-гарно перемішуємо. Кидаємо цибульку, ну це так, можна кидати, можна ні. І родзинки. Да, саме родзинки. Так, саме родзинки в цьому солінні будуть грати основну роль. Вони разом з цукром будуть робити бродіння, таке як у квасу. І в цьому квасі буде кваситися гриб. До речі, друзі, будь-які гриби, і гливи, і рядовки, і грузді можна так само вимочувати саме під таким рецептом. Родзинки додають свого такого цікавого присмаку, такого винного. Я це вже пробую другий чи третій рік. Мені подобається цей рецепт, бо зараз зимою біда в тому, що немає можливості вкидати зелень, листя для того, щоб грало нормально. А це вже в мене готові мочені вішанки або гливи. Отак вони виглядають. Для них можна додати цибульки, дрібно покришити і додати олійки, якої захочете. Смачного! До речі, мені цікаво узнати, а як ви робите рецепти засолочних грибів саме взимку? Що ви додаєте замість родзинок? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати.